Задача 1. На схемі енергетичних рівнів деякого атома подано переходи цього атома з одного енергетичного стану в інший. Яка довжина хвилі фотонів, що поглинаються при переході з рівня Е1 на рівень Е4? Відомо, що ню з рівня 1 на рівень 3 дорівнює 6 помножити на 10 в 14 степені Гц. Частота при переході з рівня 2 на рівень 4 дорівнює 4 помножити на 10 в 14 степені Гц. І частота при переході з третього рівня на другий дорівнює 3 помножити на 10 в 14 степені Гц. Давайте розв'яжемо задачу 1. Запишемо в дано, що нам відомо із умови. Нам відомо частота при переході з рівня 1 на рівень 3, при переході атома фотона з рівня 2 на рівень 4 і при переході атома з рівня 3 на рівень 2. Також в дано запишемо швидкість світла. Знайти потрібно довжину хвилі фотона при переході атома з рівня 1 на рівень 4. До задачі також додається ось такий малюнок. Атом переходить із рівня 1 на рівень 3 спочатку. При цьому поглинає світло енергію з частотою ось такою 1,3. Потім з рівня 3 повертається на рівень 2, при цьому випускає світло з частотою ось такою ню 3,2. І потім, отримавши фотон світла з частотою ню 2,4, переходить на рівень 4, з другого рівня на четвертий. Запишемо формулу для енергії при переході атома. Енергія при переході атома з рівня 1 на рівень 4 складається з нашого малюнка із енергії з плюсом енергії з рівня 1 на рівень 3, з плюсом, тому що енергію атом отримував, з мінусом енергія, яку атом віддавав у вигляді фотона світла при переході з третього вищого рівня на другий нижчий, при цьому атом сам випромінював світло і віддавав енергію, тому з мінусом. І додати енергію, яку атом отримав, щоб перейти з рівня 2 на рівень 4.
Енергія фотона дорівнює стала Планка помножити на частоту. Тому замінимо наші енергії формулами h nu 1,3, відняти h nu 3,2, додати h nu 2,4. Сталу Планка можна винести за дужки, тому отримаємо ось такий вираз. Якщо врахувати, що nu це можна замінити частоту як C поділити на лямбда, то енергію 1,4 можна написати як HC поділити на лямбда 1,4 і підставити цей вираз у попередню формулу. Отримаємо ось такий вираз. На сталу Планка можна скоротити ліву і праву частини. І з того виразу, який отримали, знайти лямбда 1,4. Це швидкість світла, це поділити на ось оцей вираз, що в дужках. Всі величини нам відомі, підставимо їх у формулу, порахуємо. Отримаємо відповідь, що довжина хвилі, що поглинається при переході з рівня 1 на 4, приблизно дорівнює 0,43 помножити на 10 в мінус 6 степені метри. Або відповідь приблизно 430 нанометрів. Задача 2. На схемі енергетичних рівнів деякого атома подано переходи цього атома з одного енергетичного стану в інший. Яка довжина хвилі фотонів, що поглинаються при переході з рівня Е4 на рівень Е1? Відомо, що довжина хвилі при переході з рівня 1 на 3 дорівнює 400 нанометрів. Довжина хвилі при переході з рівня 2 на рівень 4 дорівнює 500 нанометрів. І довжина хвилі при переході з третього рівня на другий дорівнює 600 нанометрів. Розв'яжемо другу задачу. Запишемо в дано, що нам відомо. В другій задачі нам дано довжину хвилі при переході атома з рівня 1 на рівень 3, довжину хвилі при переході атома з другого рівня на четвертий і довжину хвилі при переході з третього рівня на другий. А потрібно знайти довжину хвилі атома, довжину хвилі фотонів, що випромінюється при переході з рівня 4 на рівень 1. До задачі дана ось така графічне зображення енергетичних переходів. Атом переходить з рівня 1 на рівень 3, при цьому він отримує, поглинає енергію. Потім з рівня 3 повертається на рівень 2, при цьому він випромінює енергію у вигляді світла. І потім з рівня 2 переходить на рівень 4, при цьому він теж поглинає енергію.
Якщо записати рівняння цих енергетичних переходів, то енергія з рівня 4 на рівень 1 дорівнює енергія 1,3 з плюсом, тому що атом поглинав енергію, мінус енергія 3,2, мінус тому, що атом віддавав енергію, випромінював, і плюс 2,4. Енергія 2,4, знову ж таки, він поглинав енергію. Замінимо формулу для енергії формулою HC поділити на лямбда. Для одної енергії, для другої і для третьої. HC можна винести за дужки, в дужках залишиться формула 1 поділити на лямбда 1,3, відняти 1 поділити на лямбда 3,2, додати 1 поділити на лямбда 2,4. Замінимо енергію 4,1 теж такою формулою HC поділити на лямбда. І підставимо попередню формулу. На HC можна ліву і праву частини цієї рівності скоротити і написати формулу, як знайти довжину хвилі при переході з четвертого рівня на перший. Це 1 поділити на вираз отой, який в дужках. Підставимо формулу відомі нам значення, порахуємо, отримаємо відповідь, що довжина хвилі фотонів, що випромінюються при переході з четвертого рівня на перший, приблизно дорівнює 3,5 помножити на 10 в мінус сьомій степені метра. Або відповідь лямбда приблизно дорівнює 350 нанометрів. Задача 2. На схемі енергетичних рівнів деякого атома подано переходи цього атома з одного енергетичного стану в інший. Яка довжина хвилі фотонів, що поглинаються при переході з рівня Е4 на рівень Е1? Відомо, що довжина хвилі при переході з рівня 1 на 3 дорівнює 400 нанометрів. Довжина хвилі при переході з рівня 2 на рівень 4 дорівнює 500 нанометрів. І довжина хвилі при переході з третього рівня на другий дорівнює 600 нанометрів. Запишемо дано до цієї задачі. Із умови ми знаємо, що швидкість руху електрона V дорівнює 600 км за секунду. Переведемо в стандартні одиниці вимірювання. Це 6 помножити на 10 в п'ятій степені метрів за секунду. Також запишемо масу електрона. Маса електрона дорівнює 9,1 помножити на 10 в мінус 31 степені кілограмів. І сталу Планка. H дорівнює 6,63 помножити на 10 в мінус 34 степені джоулів секунда. Потрібно визначити довжину відповідної хвилі де Бройля, довжину хвилі ламбда. Кожній рухомій частинці відповідає певна хвиля де Бройля.
Довжина цієї хвилі лямбда дорівнює h поділити на імпульс фотона. Імпульс фотона дорівнює маса електрона, імпульс електрона дорівнює маса електрона помножити на швидкість електрона. Якщо підставити цей вираз у попередній, то отримаємо формулу лямбда дорівнює h поділити на mv. Всі величини нам відомі, підставимо, обчислимо і отримаємо відповідь, що лямбда приблизно дорівнює 0,12 помножити на 10 в мінус 8 степені метри. Відповідь: лямбда дорівнює приблизно 1,2 нанометри. Задача 4. За якої швидкості руху електрона відповідна довжина хвилі де Бройля дорівнює 660 нанометрів, тобто збігається з довжиною хвилі червоного світла в повітрі? Давайте розв'яжемо четверту задачу, запишемо вдано, що нам відомо із умови. Нам відомо, довжина хвилі де Бройля ламбда дорівнює 660 нанометрів або 6,6 помножити на 10 в мінус 7 степені метрів. Також запишемо масу електрона, тому що у нас електрон рухався, і сталу Планка, які нам теж відомі. Потрібно знайти швидкість руху електрона V, знак питання. Довжина хвилі де Бройля H, лямбда дорівнює H поділити на імпульс електрона P. Імпульс електрона дорівнює маса електрона помножити на швидкість електрона. Підставимо цей вираз у попередню формулу, отримаємо лямбда дорівнює H поділити на mv. Із цього виразу знаходимо швидкість V. Це H поділити на лямбда помножити на масу електрона. Всі величини нам відомі. Підставимо у формулу, обчислимо, отримали відповідь V приблизно дорівнює 0,11 помножити на 10 в четвертій степені метрів за секунду. Відповідь V приблизно дорівнює 1,1 кілометрів за секунду. Задача 5. Визначте довжину хвилі де Бройля електрона, розігнаного різницею потенціалів 5 кВ. І остання задача, розв'яжемо її. Запишемо, що нам відомо. Нам відомо, що різниця потенціалів, це напруга U, дорівнює 5 кВ або 5 на 10 в третій степені вольт. Маса електрона, оскільки в нас там електрон частинка, маса електрона це 9,1 помножити на 10 в мінус 31 степені кілограм. Заряд електрона мінус 1,6 помножити на 10 в мінус 19 степені кулонів і сталу Планка. Потрібно знайти довжину хвилі де Бройля. Ламбда, знак питання.
Довжина хвилі де Бройля електрона дорівнює H стала Планка поділити на імпульс електрона. Імпульс електрона – це маса електрона помножити на швидкість. Підставимо цей вираз у попередню формулу, отримаємо ламбда дорівнює H поділити на mv. При прискоренні електрону його потенціальна енергія переходить в кінетичній. Коли електрон прискорюється, потенціальна енергія його переходить в кінетичну. Потенціальна енергія – це заряд електрона помножити на напругу, на різницю потенціалів, дорівнює кінетична енергія маса електрона V в квадраті поділити на 2. З цієї формули можна виразити швидкість. V дорівнює корінь квадратний, тому що тут V квадрат, а просто V – це корінь квадратний із 2 помножити на заряд електрона помножити на різницю потенціалів поділити на масу електрона. Звідси це швидкість електрона лямбда дорівнює H поділити на маса електрона, замість швидкості підставили ось оцей вираз сюди. Нам потрібно знайти ламбда. Замість швидкості підставляємо цей вираз сюди і отримаємо ось таку формулу. Підставимо в неї наші числові значення, отримаємо відповідь, що ламбда приблизно дорівнює 1,75 помножити на 10 в мінус 11 степені метрів. Відповідь ламбда приблизно дорівнює 17,5 пікометрів. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.